Chrono Trigger досі залишається однією з найкращих ігор в історії. Хоча вперше я її пройшов вже в нульових, вона одразу стала однією з моїх найулюбленіших ігор. Та не дивлячись на це, чомусь всі перевидання цієї класики мають купу проблем. В цьому відео я буду розмовляти про ПК-порт гри, який навіть після багатьох патчів викликає багато питань. На жаль, саме ця версія для багатьох є єдиним легальним способом пограти в Chrono Trigger. Я можу годинами розмовляти про те, наскільки в цій грі все чудово. Проекту вже майже 30 років, але при цьому більшість елементів гри не лише не застаріли, а сприймаються краще, ніж те, що роблять в сучасних іграх. Вона виглядає чудово, музику ви ніколи не забудете після одного прослуховування, а сюжет якимось чином спромігся бути і закрученим, і одночасно простим для розуміння. Плюс це одна з найкращих історій про подорож в часі з тих, що я бачив чи читав. Бойова система тут дуже проста, але з багатьма цікавими нюансами, і кожна бійка настільки швидко починається і закінчується, що гра майже повністю уникає типової проблеми JRPG, коли бійки починають набридати. Кожен сегмент і кожна сюжетна лінія вчасно підмінюють один одного, постійно надаючи щось нове і цікаве. Ну і звичайно саме Chrono Trigger канонізувало концепцію нової гри плюс, яку досі люблять використовувати в іграх. Але найважливіше навіть не те, що в грі багато неймовірних елементів, а те, що вона їх поєднує таким чином, що поєднання виходить набагато краще, ніж ви очікуєте. Ця гра займає лише, і це лише з лапками, 20 годин на перше проходження, але ці 20 годин будуть більш насиченими, ніж багато ігор, які займають 5 годин. Навіть у 2022-му Chrono Trigger залишається найкращим прикладом того, як робити ігри цікавими декілька годин поспіль. Але все ж гра не без проблем. Наприклад, вже названий режим нової гри Плюс реалізований так собі. В грі є багато альтернативних фіналів, більшість з яких побудовані на концепції створення парадоксів часу. Але насправді дуже мало з цих фінальних заставок якось цікаво розкривають цю ідею. Більшість з них це просто несмішні жарти, а перепроходження гри може трошки набриднути, бо хоч механічно вона дуже прикольна, та сюжетні вставки не можна пропускати і треба їх передивлятись кожен раз. Але в новому порті хоча б надали можливість прискорювати швидкість боїв, хоча реалізація і не дуже гарна. Що в порті більш проблемно, так це те, що всі візуальні елементи, які не відповідають оригіналу повністю, виглядають жахливо. Від high-res режиму ви будете ригати, тому не вмикайте його зовсім. А кожен раз, коли гра намагається робити якісь псевдо 3D маніпуляції зі спрайтами, все начебто вазелином помазали.
В ПК-версії також зберігли зміну кольорів, яку зробили для DS-версії. І також тут є аніме-заставки з PlayStation 1 версії, які прикольні, але сильно конфліктують по темпу з real-time грою, а вимкнути їх неможливо. Ну і деякі ситуації та жарти тут викликають питання. На щастя, тут такого мало, але час від часу ви будете осуджуючи хитати головою, бо персонажі скажуть щось, що було відносно нормально для 90-х, але сьогодні вже звучить не дуже. Та все ж найгірші елементи Chrono Trigger на ПК йдуть з портів та перевидань. Якщо деякі зміни, як зміна кольору, не викликають багато проблем, а новий переклад місцями навіть краще за оригінальний, абсолютно всі нові геймплейні секції з DS-версії просто жахливі. Навіть не намагайтесь в них грати, бо це повністю зруйнує темп гри і погіршить ваше сприйняття від неї. Вони нудні, майже повністю побудовані на тупому грайнді і нічого важливого в гру не додають. Навіть новий фінал, який намагається стати переходом з цієї гри в Chrono Cross, просто не вартий вашого часу. Тому, коли ви побачите нові портали в новій гри Плюс або під кінець основної гри, ігноруйте їх і насолоджуйтесь оригіналом. Ну а всі інші великі проблеми унікальні лише для цього порту на ПК. Гра інколи вилітає, деякі речі некоректно відображаються, наприклад, ціни на предмети, є баги зі звуком, баги з розмірами спрайтів на екрані, гра може взагалі для вас не запуститись. Хоча вже вийшло дуже багато патчів і грати в цей порт набагато приємніше, ніж коли він лише вийшов, Chrono Trigger заслуговує на більше. Chrono Trigger – неймовірний проект. Мені дуже хотілося б, щоб всі в цю гру хоча б спробували пограти. Навіть якщо вам не подобаються рольові ігри, воно того варте. Але без нормального перевидання по типу Pixel Remaster рекомендувати цей ПК-порт складно. Я все одно спробую, бо сама гра настільки чудова, а більшість проблем все ж виправили. І я радий, що пройшов гру знову, просто наступного разу я сподіваюся, що вийде нормальна версія, якої Chrono Trigger дійсно варта.